Пара МТ-10 з вертикальним кріпленням карбюратора. Пара, значить, що? Ліва головка. Ліва головка. Поки що недоліків не бачу. Ага, бачу. Значить, тут шпилька вже саморобна. Бачите, зроблена. Ці ж коромисла, я думаю, що найду. Коромисла, болти повинні бути. Не буду більше подробно все розписувати. Ну, оце недолік шпилька, на мою думку. Ніби решта все нормально. Права, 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 права. В правій теж тут різьба погана. На шпильку тільки є аж там при самому кінці. На шпильку клапанної кришки. Де клапанна кришка прилягає, все файно. Ребра файно. Різьба вихлопа файно. Ага, клапан, бачите, прогорілий. Цево. Ото фактично є 5 головок. 3 К650 МТ9 і одна МТ-10. І пара МТ-10. Пара. О. Отак от.